Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую вам, що ви це робите. У мене на столі, а у вас на екранах ніж від ножової майстерні Krava Cut Медоїд. Це ніж випуску грудня 2025 року. Новинка була перша партія, яка поставлялася в преміальних коробках. Це наступна. Я гадаю, що будуть ще інші в різних виконаннях. Маю на увазі виконання кольору церакоту, може інші накладки будуть. В основному Krava Cut роблять G10. Я бачив, що були колись з накладки з мікарти, може ще якісь будуть, але це в майбутньому. Як приїхав до мене ніж? Він приїхав в такому пакеті чорному. Додатково він лежав ще в пакеті нової пошти. Ну і стандартні наліпки, які кладе компанія разом зі своїми виробами. Це ось такі з логотипами компанії. Буває, що з якимось там моделями є паракорд або ні. Ось такі наліпки. Так, прибираю. Ніж переноситься оператором ось в такому чохлі піхвах кайдексному, дуже зручному. Є можливість це кріплення встановлено вішати на пояс під праву або ліву руку. Це система, вона розкручується, легко знімається, нічого складного. Можна міняти під ширину, яка потрібна. Дуже класно. Ну, плюс, хто не знає, тут спеціальна така кнопочка, яка робить неможливим відкриття якось не так, як потрібно, а саме з цього боку. Як воно сидить? Ніж в чому чохлі? Сидить добре. Ви чуєте, як кнопка зеленчить, але сам ніж тримається досить класно. Приємна оця деталь для того, щоб дістати ніж. Класно. Але є недолік. Не має отвору, щоб була вентиляція. Компанія не зробила цей отвір безпосередньо на виробництві. Ось так. Так, відкладаємо. Тепер сам ніж. Медоїд. Він нагадує тварину, яка має, ну, від якої пішла назва цього ножа. Якщо ви подивитесь уважно на обриси і подивитесь, як виглядає ця тварина, медоїд, вона мешкає в основному в Африці, якщо я не помиляюсь, тому що там на Ютубі, ну, або де інше, є відео, де ця тварина дає відсіч левам. Ну, ми знаємо, що основне місце, де мешкають леви, це Африка. І ось таким чином може чимось нагадувати цю тварину. В цій версії у мене, ну, на ножі сатин такий. Тут прибрано, ось тут нанесен церакот. Дуже красиво. Присутня рекурва така, такий вигин.
Можете подивитись. Тут моїх слів буде забагато. Присутня тут насічка. Десембер 25. Приємно оброблений обух. Він мені подобається, коли отак виступає з накладок. Так, насічка зроблена, якщо зворотнім хватом тримати. І теж на руків'ї є написано сталь K110 і зроблено Львів, Україна. Такі болти стяжні, вказано, що це титанові. Можна розібрати, якщо у вас є декілька однакових ножів, маю на увазі з різними накладками, можна комбінувати, це не важко. Ну і класно, що можна зняти і там почистити. Не знаю, але можливо може попадати під накладки якийсь бруд. Тому класно, що є можливість знімати і чистити. Як тримати в руках? Дуже зручно. Дуже зручно. Оцей вихід, він якраз у мене невелика рука, середня, десь така худа. Я вважаю, ну, хтось вважає, що він мало їм. Але ось так. Якщо тримати отаким, як кажуть, як молоток, то ось так, ви бачите, заповнюється. Ручка кладеться повністю сюди. Якщо щось нарізати, великий палець якраз попадає на цю насічку і ось тут, ось так. Ну, кожного по-своєму буде, я показую, як у мене. Дуже красивий ніж. Так. Зворотній хват.
Звісно, якісь силові важкі роботи будуть, якщо у вас рука не звикла до цього, будуть з'являтися мозолі. Це нормально. Потім, якщо людина з цим працює, то тут можна казати, натирає, не натирає, все натирає. Все натирає, яким не було б там обробка, матеріал, все буде натирати, і це неможливо. Це покаже якась довгострокова робота. Ніж красивий, мені дуже подобається. Я радий, що тим або іншим чином він потрапив до мене. Це, як кажуть, офігітельно. Офігітельно. Так, ну і давайте для розуміння, ну, кажуть, розмірів, я вам покажу, що в мене є в моїй колекції, які ножі, складні і нескладні, щоб ви могли розуміти по приводу розмірів. Дивіться, Медоїд, і буду класти інші ножі. Наприклад, Манікс другий. Руків'я довше по приблизно довжині ріжучої крайки, вони однакові. Так, відкладаю в бік. Далі. CVV елементом. Ну, це не CVV елемент, а V-Knife, але це така преміальна версія. І ось так. У цьому вже випадку елементума ріжуча крайка коротша. Так. ТРЦ Urban Tactical. Ну, він уже більший, але не можу сказати, що це досить великий ніж, він такий середній. Ну, і цей можна сказати середній, а ну, кому який подобається. Мені подобаються обидва. Мені всі ножі, які у мене є, вони подобаються, але є деякі нюанси. Ну, це я намагаюся в своїх відео висловлювати своє свою думку. Так, Urban Tactical. Ну, тут за рахунок цього обробки леза. Апокаліптик від ТРЦ. Красивий. Далі. Такий невеличкий фанглет від Addition Concept. Дуже класний. Мені оцей ніж у мене постійно на поясі. Постійно. Він невеличкий, але ну, не вистачає мене пояса. Ну, не завжди хочеться щось велике. Додам, що Urban Tactical, він теж є поясне кріплення на ремень, але він навіть, ну, я пару раз носив, але потім він у мене переїхав в сумку, а цей ніж у мене на поясі. На всяк випадок. Там треба щось порізати, якусь ковбасу, пластилін. І такий у нього цікавий вигляд. Це теж має свою таку безпосередню неповторну рису, як ви бачите, ну, медоїд. Так, фанглер. І кластик, як я його переклав українською. Так. Ну і більш-менш схожий за розмірами це ніж від Дмитра Гангала, який я якось так трапилось, що виграв ножову лотерею. І бачите, вони досить схожі за своїми розмірами. У цього ножа така назва, теж вона тварини, але тварини, яка вже зникла. І ось давайте. Бачите, приблизно візуально руків'я однакові розміри. Теж зроблено в Україні. Теж виступає цей обух над накладками. Тут воно зливається у медоїда, воно чорне, але можете звернути увагу.
Досить, досить зручно, класно. У Дмитра Гангала воно увігнуті спуски. Не звертайте увагу, що тут відбувається на ріжучій крайці. Ножем я активно користуюсь, може там десь неправильно десь витер, але це таке. Можу сказати, що якщо комусь це буде як це реклама, так. І обидва ножа я рекламую. Де ви можете подивитись одночасно такі прекрасні вироби. Тут така пряма ріжуща крайка, тут увігнута. Ну, для кожного якісь там моменти будуть краще для роботи, для якогось там використання. Гадаю, тут будуть проблеми з там як гострити, але я думаю, що ті люди, які майстри займаються заточкою, вони вміють точити і такі ножі, і такі ножі. Для того, щоб ви розуміли, що той ніж тримаю ось так. Клас. Так що залишу посилання на ніж Медоїд. Ви вже там подивитесь, які розміри, все інше. Класно, що на сайті Krava Cut там з'явилася позиція, де всі архівні ножі, які ножі компанія виробляла, там можна передивитись для того, щоб якусь почерпнути інформацію. Тому що час від часу ці ножі з'являються на барахолках, хтось там продає на OLX. Ну і раніше ніж виходить з продажу, і неможливо було подивитись, що пише про нього виробник при початку дропі. А так можна подивитись і не завжди ножів, які виставляються на барахолках, там дається повноцінні описи. Тому користуйтеся таким посиланням, ну, кому цікаво. Таке маленький візуальний огляд. Не люблю це слово, просто показав вам, як це візуально виглядає у мене на столі, у вас на екранах. Зверніть увагу на цей ніж. Дякую вам, що ви дивитесь. Дякую вам. Обов'язково допомагайте силам оборони. Неважливо, яким чином, але допомагайте. І вірте в нашу перемогу. Щоб не трапилось, але потрібно боротися. Якщо ми не будемо боротися, ми загинемо. І розмовляти українською мовою. Хоч би тільки там, де це потрібно. В побуті то не моя справа між собою, але в громадських місцях, в школі, в університеті, на роботі намагайтеся розмовляти навіть з помилками, але краще розмовляти українською, щоб свинка-собаки нас не розуміли. Все, бережіть себе. Слава Україні, до побачення.